один і п'ять газ, бензин, газ четвертого покоління на модних легкосплавних білих дисках. І також автомобіль продається ще з одним комплектом зимової гуми на залізних дисках. По кузовщині є моментики, але ціна цього автомобіля дві тисячі шістсот і є гідропосилювач керма. Е, ось якби ті необхідні речі, які мають бути в першій автівочці. Цей автомобіль вам точно не буде шкода, якщо десь трошечки зачепите, десь трошечки не впишетесь в поворот. Вона притонована, тобто вигляд має. Акуратненько, чохли на місці. Маємо всі ручні склопідйомники, туманочки передні, задні, газочок у нас четвертого покоління, так? П'ятиступочка механіка, є піонер магнітолка, сто шістдесят шість тисяч кілометрів. По обслуговуванню замінені повністю комплект зчеплення, ГРМ замінений десь приблизно тисяч двадцять тому, масла фільтра замінені пару тисяч кілометрів тому. Газ працює, на бензині працює. Я побачив, що в бардачкові лежить датчик холостого ходу, він новий. Тому є, є сумніви такі, що по датчику холостого ходу є питання, то треба буде його, напевно, поміняти. Але він є вже новий, його просто поміняти. Максимально дешева в обслуговуванні машина. Що ще цікаво, цей автомобіль саме ми продавали, напевно, ну, напевно, трошки більше двох років тому. Е, і ось знову він знову у нас. І так само цей автомобіль купили як перший, як першу автівку в своєму житті. Навчилися їздити, потім купили більш свіжіший, більш класний автомобіль, але цей приніс е, купу приємних емоцій, приємних вражень, і колись там через багато років ця людина буде згадувати про Lanos як перший любимий автомобіль, як перше кохання. Прекрасно підійде як для першого автомобіля в своєму житті. Тож приїжджайте на майданчик AutoPOINT. Є автомобілі з різним бюджетом, і саме для вас ми підготували свій Lanos.